Загартований історією, перевірений часом, він творить майбутнє. Український характер.
Крок до миру чи стрибок у безодню: у США відбулась ключова зустріч, здатна наблизити мир, але якою ціною? Зеленський готовий до діалогу з Путіном віч-навіч. Трамп розглядає безпрецедентні гарантії безпеки для України на 50 років. Сенсаційна відставка: Залужний залишає посаду посла та повертається в Україну. У чому причина? Гучний удар СБУ, обшуки у керівника Закарпатського ТЦК за незаконне утримання людей. Знайдено 100 тисяч доларів готівкою. Епічний сором для господаря Кремля: Росія намагалась довести контроль Куп'янська, але оприлюднила відео власного відступу. Вибухи лунають не лише в Тулі. Україна потужно вдарила по військовому аеродрому Луганська. Привіт, мене звати Вероніка Вєремєєва. Я вам розкажу, що відбувається з Україною сьогодні. Залужний готується до виборів. Таке питання логічно виникає після публікації інсайду від Радіо НВ. Так от, журналісти пишуть, що колишній головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний готується залишити посаду посла у Великій Британії і в найближчі дні повернеться в Україну. За словами співрозмовників, наближених до Офісу президента, Залужний ще декілька тижнів тому озвучив своє бажання про відставку президенту Зеленському, коли перебував у Києві.
Вони з президентом обговорювали різні посади для Залужного від прем'єра до голови Офісу президента, але він на той момент зацікавленості не виявив.
Утім, інші джерела повідомляють, що певний час Залужний навіть задумувався про посаду посла у США або головкома ЗСУ, але наразі рішень щодо цього немає. Мова про зміну посла у США наразі не ведеться, говорять співрозмовники.
Ймовірно, Залужний хоче повернутись до Києва. Він може оголосити про це вже 4-5 січня наступного року, якщо нічого не вплине на його рішення.
Словом, про можливий виїзд з Великобританії Залужного говорили й журналісти «Української правди».
Зараз багато хто говорить про те, що Валерій в Україні, дивись, з британськими дипломатами і британським <laughs> в нашій країні, і британським посольством України в Британії не говорив, не знаю.
В нашій Україні.
Але зараз очікують, що після Нового року Залужний буде покидати дипломатичну службу, що він збирається до цього, що він готується до цього.
Це знову ж таки буде крок в тому самому напрямку. Мені здається, що от якби внутрішня якась старт, от публікуванням тієї статті і взагалі якась динаміка навколо нього.
Угу.
От мені здається, що можна говорити про те, що цей пуш якби стартовий вже відбувся.
Тим часом у Залужного всі чутки спростували. Медіапіарниця генерала Оксана Тороп у коментарі «Українській правді» заявила, що у посла нічого не змінилося, він продовжує працювати на своїй посаді.
Обшуки у посадовців в Україні стають вже ледь не щоденною практикою. Сьогодні теж не обійшлось без цього. СБУ та поліція прийшли з обшуками до очільника Закарпатського ТЦК Андрія Савчука. Спершу про це написав журналіст Віталій Глагола, а згодом інформацію підтвердили і у СБУ. Деталі розкриває видання РБК.
Заходи відбуваються у межах кримінального провадження за фактом незаконного позбавлення волі громадян України.
Вже згодом Глагола написав про знахідки під час обшуків.
Як мені вдалося дізнатися зі своїх поінформованих джерел, під час обшуку за місцем проживання керівника Закарпатського обласного ТЦК та СП полковника Андрія Савчука правоохоронці виявили близько 100 тисяч доларів США готівкою.
Нагадаю, що Закарпатський ТЦК кілька разів опинявся у центрі скандалу. Зокрема, восени жінка заявила про незаконне затримання працівниками ТЦК її батька та побиття, що призвело до його смерті. У Закарпатському ТЦК тоді заявили, що чоловік помер не від побиття, а внаслідок інфаркту. Перша зустріч Зеленського і Трампа не в Білому домі, а в особистій резиденції Трампа в Мар-а-Лаго, Флорида. Трамп вийшов на прес-конференцію задоволеним, каже, дуже сильно просунулись до миру. Зеленський заявив, що 20-пунктний план майже узгоджений на 90%, гарантії безпеки між США та Україною на 100%, гарантії безпеки між США та Європою та Україною майже узгоджені. Європа візьме на себе більшу частину гарантій, а США допомагатимуть. Вже після виходу до преси Зеленський додав, що Трамп пообіцяв розглянути гарантії безпеки для України аж на 50 років. А воєнний стан завершиться, коли в Україні з'являться гарантії безпеки, які включають моніторинг і присутність партнерів. Але повернемось до прес-конференції. На ній президент України підтвердив прогрес, але холодно додав, що питання Донбасу ще не вирішено, залишилось кілька питань. Референдум можливий, якщо план буде дуже складним для українців, суспільство має зробити свій вибір, адже це їхня земля. Але, як повідомив Трамп, Путін не хоче зупинки вогню для проведення референдуму.
Він вважає, що, дивіться, вони воюють, і якщо зупинитись, а потім знову почати, що цілком можливо, він не хоче опинитися в такій ситуації.
Я розумію цю позицію.
Президент твердо стоїть на цьому, але я думаю, ми знаходимо способи обійти це. Але я розумію президента Путіна з цієї точки. Знаєте, треба розуміти іншу сторону, і я на боці миру, я за припинення війни.
Зору.
Тож, але я думаю, що це проблема, яку буде вирішено так.
Трамп задоволений усім розмовою з Зеленським, годиною відеоконференцією з європейськими лідерами і, звісно, дзвінками Путіну перед зустрічю з українським лідером і за планом після. Він вірить, що Путін серйозно хоче закінчити війну і бажає Україні успіху та процвітання. А потім, головне, на запитання журналістів про розмову з Путіном щодо Запорізької АЕС Трамп відповів так.
Насправді, майже одразу станція може починати працювати.
And it's one of the things I discussed with President Putin.
Ми обговорювали це питання із президентом Путіном.
And they were talking about the nuclear plant that's probably the biggest in the world, just about the biggest anywhere in the world.
Вони говорили про ЗАЕС, найбільшу, мабуть, в світі, одна з найбільших в світі.
Can you believe that?
Можете повірити, одна з найбільших атомних електростанцій.
And President Putin's actually working with Ukraine on getting it open.
І президент Путін зараз працює з Україною, щоб запустити її зараз.
He's been very good in that sense. He wants to see that open.
Він хоче, щоб вона працювала.
He hasn't hit it with missiles, hasn't hit it with anything.
І там зараз немає ударів ракетами, немає ударів бомбами, це дійсно не було б небезпечно.
It's a big danger to do that. But they're working together to try and get it.
І вони разом намагаються запустити ЗАЕС.
It can open very quickly. It's in pretty good shape. And the people there, it's been there for years.
ЗАЕС в досить гарному стані, і люди, які зараз керують ЗАЕС, там 5 тисяч людей знаходяться.
The people there running it, they have 5,000 people on that plant. I learned that today.
Я дізнався про це сьогодні.
5,000. The biggest plant of its kind in the world.
5 тисяч людей знаходяться на ЗАЕС. Це одна з найбільших атомних електростанцій, і зараз Росія і Україна разом працюють над тим, щоб запустити ЗАЕС.
And they're working together to get it open. They could maybe get it open. That's a big step when he's not bombing that plant.
Тобто, коли він не бомбить ЗАЕС, це вже великий крок.
Коли його запитали про відповідальність Росії за відбудову України, американський лідер відповів, що Путін дуже щедрий і допоможе Україні відновитися, ба більше, готовий постачати дешеву електроенергію.
Росія буде допомагати.
Russia wants to see Ukraine succeed.
Росія хоче, щоб
It sounds a little strange. I was explaining to
в Україні було все добре. Це звучить дивно, але дивіться, що я намагався пояснити. Президент Путін
He's very generous in his feeling toward Ukraine succeeding, including supplying energy, electricity, and other things at very low prices.
дуже хоче, в тому числі постачати і енергію Україні по дуже низькій ціні.
A lot of good things.
Ви колись чули щось подібне? Тобто ми маємо купувати у росіян нашу ж власну електроенергію. І це видається за добру волю та бажання Україні добра. Зеленський же на прес-конференції тримався максимально стримано. Коли Трамп говорив про те, що Росія хоче бачити Україну успішною, реакція нашого президента на цей, вибачте на слові, відвертий трампівський маразм доволі красномовна.
A little strange. I was explaining to
В Україні було все добре. Це звучить дивно, але дивіться, що я намагався пояснити.
President Putin is very generous in his feeling toward Ukraine succeeding, including supplying energy, electricity, and other things at very low prices.
Президент Путін дуже хоче, в тому числі постачати і енергію Україні.
І найстрашніше, що прозвучало з уст Трампа, якщо угода не вийде, то доведеться воювати і вмирати. Зеленський заявив, що готовий зустрітися з Путіним у будь-якому форматі, але за умови, що слова і дії російського диктатора будуть узгоджені. Словом, домовились домовлятись. Наступна зустріч радників США та Європи відбудеться в Україні вже в січні. Але знаєте, не все так безнадійно. Ось як закінчилась пряма трансляція прес-конференції Трампа та Зеленського на каналі Офісу президента. Хоч там вже заявили, що це була технічна помилка.
Дякую.
I don't know. Was it a good line?
Я русский военный корабль. Предлагаю сложить оружие и сдаться. Русский военный корабль, иди.
Неспокійна ніч для Росії. На болотах повідомили про атаку на військовий аеродром Ханська.
Слышал по звуку?
Все перестало. Ставь на паузу.
Згідно з відкритими даними, на його базі розміщується навчальна авіаційна частина 272-га авіаційна база. Гучно було і в Тулі. Місцеві жителі стверджують, що чули до 14 вибухів.
Вот, тут, в самом первом доме. Вот там глобус, там. Вот тут я живу. И вот тут, наверное, где-то пролетал, я подумал, что это ракета. Реально так громко было.
У російських пабліках висувають різні версії подій у Тулі. Частина джерел припускає, що могла бути збита балістична ракета. Втім, наразі достеменно невідомо, чи йшлося про атаку на місто, чи про вихід ракети під час запуску з території Російської Федерації. Російська влада наразі утримується від коментарів щодо наслідків атаки. Однак Міноборони РФ вранці відзвітувало про нібито успішне відбиття нападу. За їхньою версією, всього за ніч на територію Росії було збито 89 безпілотників. Буде тобі враже, як бійці ГУР скажуть. Бійці ГУР вдарили по скупченню окупантів у Мелітополі. Вибух пролунав в районі промзони, яка використовується як склад боєприпасів та база для військової техніки. В момент, коли біля вантажівки копирсались багато армійців. Результат – четверо окупантів важко поранені та пошкоджений військовий автомобіль «Урал». А зараз про ситуацію на фронті. Жителі прифронтових територій допомагають проникненню росіян у тил Збройних сил України. Про це розповів військовий експерт Костянтин Машовець. Він зазначає, що частина місцевих ховає диверсантів і рештки штурмових груп, забезпечує їх їжею, одягом та допомагає з розвідданими. Лише в районі Костянтинівки щодня знаходять від 5 до 12 росіян, які опинилися в тилу за підтримки цивільних. Раніше подібні випадки фіксувались також у Куп'янську та Покровську. А це вже кадри того, як росіяни героїчно малювали своє взяття Куп'янська, але випадково спалилися і показали відео, як виходять з міста.
Детальніше про ситуацію на фронті у нашому військовому огляді.
Зустріч на рівні лідерів. Важливі переговори України і США. Путін та його слуги запускають хвилю фейків та брехні, щоб послабити позиції Києва перед зустріччю з Трампом у Флориді.
Сегодня, судя по вашим докладам, судя по темпам, которые мы наблюдаем на линии боевого соприкосновения, наша заинтересованность в выводе украинских воинских формирований из занимаемых ими пока территорий фактически сводится к нулю.
У штабі російському диктатору генерали під камери доповіли про повне захоплення Мирнограду та Гуляйполя.
Освобожден город Гуляйполе. Кроме того, за последние 2 недели на этих направлениях взято под контроль еще 5 населенных пунктов.
Ситуація у Мирнограді та Гуляйполі, де окупанти днями захопили командний пункт батальйону, і справді дуже важка. Але бої у цих містах продовжуються. Українські захисники тримають позиції. У Гуляйполе перекинули штурмовиків 425-го полку «Скеля» та підрозділи ГУР. Мирноград у сірій зоні. Йдуть активні вуличні бої.
Ми досі в Мирнограді, хай Герасімов не п***ить і не п***ється.
В українському генштабі заявляють, що Путін та російські генерали взяли штампувати дезінформацію, аби напередодні зустрічі Зеленського з Трампом надати більшої ваги російській позиції.
Вище політичне керівництво держави-агресора знову вдається до поширення фейкових заяв про суттєві успіхи армії РФ на полі бою. У дійсності ж повідомлення з Кремля про захоплення міст Гуляйполе та Мирноград не відповідають фактам.
Путин, по сути, создает картинку для Трампа. Давайте называть вещи своими именами. Это театр одного актера для одного зрителя. А Путин пытается и далее создавать вот ту самую, ну, пропагандистско-манипулятивную конструкцию, что как будто у них все идет по плану.
Поки Азов спільно з силами безпілотних систем України знищує російські колони з важкою технікою під Добропіллям, Кремль засипає інформаційний простір брехнею, маніпуляціями та дезінформацією.
В Купянске и городе Красноармейске противник оказался блокированным, в окружении. Кстати говоря, я обсуждал этот вопрос с командующими соответствующих группировок. Они не против, Андрей Иванович, не против того, чтобы запустить в зоны окружения противника представителей средств массовой информации, иностранных журналистов.
Сьогодні Куп'янський напрямок, наші воїни, які тут досягають результатів для України. Багато росіяни говорили про Куп'янськ. Ми бачимо, був Я привітав хлопців, дякую кожному підрозділу, всім, хто б'ється тут, всім, хто знищує окупанта. Сьогодні надзвичайно важливо досягати результатів на фронті, щоб Україна могла досягати результатів дипломатії.
Раніше, сподіваючись вплинути на Дональда Трампа, паралельно з успішними контратаками ЗСУ у Куп'янську, внаслідок яких окупантів було викинуто з міста, російський диктатор та його військово-політична обслуга публічно брехала про стан справ на фронті.
Является ли желательным сценарий для россиян продолжение войны? Ну, спорно, потому что в российской экономике большие системные проблемы. Вот. Смогут ли они долго такие темпы ведения войны обеспечивать? Нет. Это, к слову, Буданов сказал в одном из своих последних интервью. Но они будут создавать, держать плохую мину, хорошую мину по плохой игре и будут продолжать воевать, показывать, что как будто они могут достигнуть на своих целей военным способом и методом.
В реальності ж, що відображається на лінії бойового зіткнення, росіяни, якщо й досягають мінімального просування, то ціною величезних втрат як у техніці, так і в особовому складі.
Футболки з лого Головного управління справами Міноборони замовили дорожче, ніж ринкова ціна. Про це свідчать дані ресурсу «Прозоро». Міноборони замовило 25 футболок в кольорі темна олива по 1078 гривень за штуку. А от для солдатів держоператор тилу купував футболки з логотипом ЗСУ по 169 гривень за штуку. І ось ще підбірка новорічних закупівель від військових частин.
Зі святкових тендерів військова частина А4438 за футболки з лого купує від 269 до 430 гривень за штуку. Інша військова частина А0 237 за 648 гривень за штуку замовила комплект із брендованої футболки та брендованого тубуса. Військова частина А0 666 замовила футболки МТАК з термодруком з обох боків форматів А3 та А6 за 814 гривень.
А як вам такі закупи під ялинку? Цинізму немає меж. Росіяни у Маріуполі відкрили відреставрований драмтеатр, під завалами якого загинули люди від їхнього ж авіаудару. 16 березня 2022 року російська авіація скинула на будівлю драмтеатру в Маріуполі дві 500-кілограмові бомби. Приміщення театру слугувало укриттям для цивільних. Спереду та позаду будівлі були великі написи «Діти». Чітко помітні на супутникових знімках. За оцінками очевидців, на момент удару у драмтеатрі перебувало близько 1000 осіб. Точна кількість жертв невідома наразі через знищення доказів, але це один із найбільших злочинів Російської Федерації.
Все, що треба знати про руський мір, його зводять на кістках загиблих українців, в тому числі і дітей. Поставте лайк цьому відео, якщо вам подобаються наші новини. Для нас це дуже важливо і нагадую про важливість підписатись на наш канал «Україна сьогодні», аби ми з вами не губились на просторах Ютубу. Побачимось!